Нагадаємо, внаслідок нічного обстрілу Дніпра пошкоджено будівлю редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо. В приміщенні сталася пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено перекриття будівлі і, і дах. У момент атаки співробітників у редакції не було. Про це повідомила завідувачка редакції новин «Суспільне Дніпро» Валерія Бовша у нашому ефірі. І про масштаби руйнувань та роботу дніпровської філії далі дізнаємося від нашого колеги з Дніпра Роман Михальчук з нами на зв'язку. Романе, вітаємо тебе.
Романе, чи чуєш нас? Так, налаштовуємо з Романом Михальчуком, це наш кореспондент із Суспільне Дніпро. Я ж також нагадаю, що наші колеги з Дніпра повідомляли, що приміщення регіональної дирекції «Суспільне Донбас» також було пошкоджене внаслідок атаки на Дніпро сьогодні вночі російськими військовими. Там понівечено частину приміщень, де перебувала і регіональна дирекція «Суспільне Донбас». До нас доєднується Роман Михальчук, наш колега із Дніпра. Романе, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація у Дніпрі, як працює філія і чи працює взагалі?
Вітаю, колеги. Вчора ввечері, сімнадцятого листопада, Дніпро зазнав масованого дронового російського удару. Внаслідок ударів пошкоджено будівлю редакції, як ви вже зазначили, Суспільне Дніпро та Українського радіо Дніпра. Власне, ви можете спостерігати її нині за моєю спиною. Внаслідок обстрілу тут сталася пожежа, повилітали вікна, двері, пошкоджено перекриття в будівлі, а також дах. У момент атаки співробітників редакції не було. Не було. Про те, як дізналися працівники філії «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра про те, що будівля пошкоджена, давайте послухаємо завідувачку редакцією новин Валерію Бовшу. Прошу пряму мову.
Приблизно о двадцять другій тридцять наша колежанка, відеоредакторка «Суспільне Дніпро», яка живе поруч з філією, сказала, що був дуже гучний вибух, в її оселі вибито вікна, і вона бачить, як палає дах нашої філії. Згодом була ще серія потужних вибухів, ну а коли вже стало більш безпечно, наш водій зміг під'їхати на філію і подивитися на наслідки. Звісно ж, ми відчуваємо біль і розпач, це місце нашої сили та нашої творчості, проте ми не зупиняємось і продовжуємо працювати.
Ми продовжуємо працювати, як зазначила Валерія, і продовжує працювати також і Де Ес Ен Ес. Ліквідація пожежі триває. А нині представники Державної служби з надзвичайних ситуацій пускають співробітників філії а, лише на перший поверх, аби забрати вцілілі речі. Втім, на другий поверх а, поки що не пускають через загрозу обвалу другого поверху. А також поруч із філією Суспільне Дніпро та Українського радіо Дніпра вигоріли вщент дві автівки, а також прибудова поблизу філії. Ну і, власне, також були пошкоджені внаслідок обстрілу будинки місцевих жителів. Тут повилітали вікна, двері. Про пережите нам місцеві мешканці розповідають, що дуже злякалися, було дуже багато потужних вибухів, дуже багато вогню. А, власне, зараз разом з поліціянтами, а також волонтерами долають наслідки атаки. Студія.
Романе, скажи, будь ласка, як ви продовжуєте роботу? Чи є техніка, якою працювати, камери і все необхідне?
Усю техніку, яку можна було врятувати, так би мовити, і винести з обгорілих кабінетів, всю працівники філії змогли винести. Також хочу зазначити, що внаслідок цієї атаки понівечено приміщення кіностудії «Контрабас», яка була розташована поруч із філією, а також приміщення регіональної філії «Суспільне Донбас».
Тобто була атака не тільки на одну філію, а на кілька фактично якраз медійних майданчиків. Романе, дякую тобі за те, що продовжуєш працювати, і твоїм колегам. Принагідно закликаю наших глядачів підписуватися на сторінки у соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ватсапі та Телеграмі на Суспільне Дніпро. Наші колеги, незважаючи навіть на ракетні і дронові атаки, продовжують працювати і показувати найголовніше в цьому регіоні. Дякую. Це був Роман Михальчук, наш колега із Суспільне Дніпро.